У центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера і Віті Хоменка провели лялькову виставу для дітей з інвалідністю. Актори Миколаївського академічного обласного театру Ляльок розважили малечу спектаклем Пан Коцький як це було та які подарунки від благодійників отримали маленькі глядачі? Бачили наші кореспонденти. Подарувати дітям з інвалідністю промінчики світла в темний для країни час, волонтери-благодійники спільно з Миколаївським академічним обласним театром ляльок організували справжнє свято для діточок та батьків. У філії центральної міської дитячої бібліотеки актори лялькового театру показали виставу Пан Коцький дітки, це наше майбутнє. Війна і так забрала в них зараз дитинство. Тому хотілось би просто дати зрозуміти дітям, що незважаючи на... Положення сьогодення дитинство продовжується і вони, вони повинні відчувати себе дітьми, не дивлячись ні на що. Організувати свято волонтерам допомогла адміністрація корабельного району. Незважаючи на те, що в країні йде війна, але найвразливіша категорія суспільства це діти. Тому вони не повинні відчувати і турботу ніхто не відміняв. Потрібно для дітей як можна більше проводити заходи, навіть в цей ну, такий скрутний час. До нас звернулася Оксана Науменко, наша волонтерка, яка працює з початку війни, і ми їй змогли допомогти організувати з цими діточками. Серед глядачів маленькі мешканці територіальної громади корабельного району Миколаєва, а також Галіцинівської громади. Усі відвідувачі заходу отримали подарунки: діти, солодощі, а батьки продуктові набори. Це чудовий захід для нас, для наших діток. Це підтримка моральна і ну, ми дуже щасливі, що є такі Катя, заходи, що є такі люди, які долучаються і стараються для нас, для наших особливих дітей. Організатори кажуть: діти сміються, плескають в долоні та радо спілкуються з акторами, а це означає, що своєї мети волонтери досягли. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко, новини на телеканалі Март.